Всім привіт! Я Джурасік Саша. Продовжуємо проходити кампанію в грі Jurassic World Evolution 2. Сьогодні у нас на черзі Пенсильванія. Всім гарного перегляду! Як завжди, дивимося заставку. Насолоджуємося красою осінньої Пенсильванії. now call me crazy you wouldn't be the first <laughs> but we need to centralize our operations and that's why i've chosen this location well okay i didn't choose it myself but i was part of the process <laughs> i mean i got the memo the appalachians have long been a place where people can kind of disappear whether on their own or with the help of someone else So,

we'll catch him, you keep him. Do Asset has been collected. we have new arrivals that will need food and housing. i'd also suggest keeping a close eye on these dinosaurs until they settle into their surroundings. lambert's right. they've had a taste of the wild. confinement may not sit well with them. okay. Наші завдання успішно виконуються. Вони ізольовані в загоні, і їх видно з галереї. Тепер отримуємо наступне завдання. Готуємо загін до прибуття алозаври. Таке відчуття, ніби їх везуть мені з попередньої локації Вашингтона. Відповідно, я пам'ятаю, що їм потрібно для комфорту. І це і роблю. Оти зустрічаємо нашого аллозавра. I'm not sure I'll ever be fully comfortable at the park, but the lab coats want to make sure the dinosaurs are so that's a job you should stay on top of. Asset transportation complete. Отримуємо повідомлення, що команда ренджерів не має доступу до загону. І наш сьогоднішній квест переховати, скільки відео з'явиться таких повідомлень. Виправляємось, ставимо ворота і додаємо завдання команді Рейнджерів. А узаверне сильно радий гостям, тому виганяє їх. The dinosaurs seem to be taking to their new surroundings. I want to make sure they are doing more than surviving. However, we need the animals thriving. We need the staff the thrive. Well. Especially when you consider the investment that has already been made in these dinosaurs. Lambert here. We could really use an expedition center. The pair will do the Expedition Center okay. And Center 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 because they want more animals rounded up. Check the expedition map and dispatch a remote capture team to our i can on my end. okay, the good news first. we've been achieving some success with our remote capture teams, which means a steady supply of dinosaurs to our control system. Вирішуємо проблему з електрикою. Ставимо резервний генератор. Ставимо постренджерів. Додаємо дерев. Додаємо травичка і отримуємо чергове повідомлення, що рейнджери не мають доступу до загону. Ставимо ворота і давайте самостійно проскануємо автомобілів. З часів попереднього відео я не став кращим водієм. Добре, що ця гра дозволяє їздити через дерева. Скануємо наших анкелозаврів. Бачимо, що в них проблеми із здоров'ям. Додамо їм водички і листя для комфорту. Тепер беремо машину медиків щоб просканувати їхню болячку. Хоч би нікого не задовити. Yeah. So, is disease, have a We're going to this project because we want what is best for the dinosaurs, not for them to be we exploited center, engineer, and, to and compromised. They deserve a chance at life as much as any other living creature. So, we the ти ворота до Наступне наше велике завдання це збільшити рейтинг активів до трьох тисяч. А для цього нам потрібно відправляти експедиції за динозаврами, а також забезпечувати їхній комфорт і видимості. Першими на черзі Asset. будуть диплодок. Yes, Поки за ними летять, us, ми будуємо forward. їм загін. Щоб нам було легше, наймаємо ще науковців. Тепер відправляємо їх за торозаврами і будуємо ще один загін. Заселяємо до плодоків. А за ними і торозаврів. Asset in transit. Asset transported. a in the air. Confirming asset delivery. Asset delivery confirmed. Delivery complete. Давайте поповнимо запаси палива і їжі. Ставимо пусти рейнджерів. І вгадайте, що я забув поставити в двох загонах. Відправляємо наступну експедицію за хасмозаврами. І брахіозавром. Починаємо будувати їм мігін. Але нас перебиває червоне повідомлення. Диплодок вирішив допомогти команді рейнджерів дістатися в загін, щоб провести діагностику, а також нагадати мені про вороги. Присипляю динозаврів, поки вони не наробили біди. Ставлю ворота торозаврам. Диплодокам вони і так вже не потрібні. Трохи зарано ви мені везете, тих динозаврів. Покружляйте ще десь 2 хвилини. Виправляємо ситуацію з покращенням комфорту до Але отримаємо повідомлення про небезпеку від динозаврів. Динозаври теж поламали загін, бо їхній рівень комфорту був занадто низьким. Ворота то я поставив, але їхній стан не просканував. Відповідно, я нічого не зробив, щоб їм було добре. Даю команду їх присипити. Ой, ви зараз точно почекайте? Одразу скануємо І їдемо ремонтувати загон. Ще подітайте. Завершуємо нарешті з тими дипгодоками. Відправляємо взагалі нашого вертіка. Тепер розбираємося з торозаврами. Відправляємо їх в загін. Після цього відео мене можна сміло називати не Дюрасік Саша, а Саша Ворон. Якщо серйозно, не повторюйте моїх їх. Намагаємося повернутися до будівництва загону. Але отримаємо чергове повідомлення про відсутність доступу. А це ж таке? Мені ще до повного щастя торнадо. Тільки не чіпай він карнотом. Ой, ну тепер точно чекайте. Якась будівля вже пошкоджена. І ще відсутня електрика. Беремо ренджерів і їдемо ремонтувати будівлю. Поповнюємо запаси палива. Ще терозаврі ще сприхворіли. Але я ігнорую це і йду будувати загін, так само, як ігнорую ворота для диплодоків Delivered. Ну, давайте вже. А ти почекай. І дайте мені в житті ворота поставити. Ми їдемо сканувати стан Хасмозару. Хочеш листя і воду? Окей. Будуємо загін для брахіозавра, а то що обідяться і полетять назад. То дорогу поклав. Загоном теж не сильно рівно вийшло. Як ви розумієте, цей згін для майбутньої експедиції. Що ми можемо прийняти брахиозаври? Нарешті я зрозумів, як це їхати в загін без воріт. <звук> Навіть машина ранді вже хоче щось мені сказати про ворота. Бачите, як рот відкрив? Ото покочений, бідула. Нам треба відправити команду медиків, сканувати його здоров'я. Але в моєму попередньому відео алузавр виглядав точно так само. Тому я вже догадуюсь, що його треба буде присипити і відправити в медичний центр. Так зараз і зробимо. Але давайте покращимо йому комфорт, щоб він нам теж не чудив. Комфорт зробив. Давайте ще відправимо експедицію за синоцератопсами. Давайте тут зразу підготуємо їм загін. Окей, давайте не будемо мучити нашого брахіозавра і повернемося до нього. Даємо медикам команду його просканувати, а самі летимо його присипляти. Опера відправляємо на лікування. Поки лікують, поповнимо паливо. І здорового брахіозавра повертаємо в загін. Тепер давайте вирівняємо трошки нам загін для сину циратопсів. In Давайте поставимо оперативний центр, щоб мати шауду команду ренджерів. Confirming asset delivery. І нарешті дозволяємо привести наших синів не цю. Щось я хотів ворота поставити, але вже забув де. А, згадав. Нарешті виконали рейтинг активів. Тепер потрібно отримати рівень комфорту динозаврів більше сімдесяти. Трошки сина синоциратопси. This is what we'd hoped to accomplish on Isla Nublar A place where the dinosaurs could finally thrive Minus the volcano I'm Sasha Vorota her... Saving Jurassic the future Sasha. by controlling the past Talk Yeah, Landon mentioned ввору, that some of the animals were being moved to an undisclosed location He wouldn't say or maybe he Do didn't know who was taking wasn't the DFW. A third party? And you and I are not invited.